27 жовтня близько 19 години до поліції звернувся громадянин, який повідомив, що на вулиці Замковій невідомі запустили салют. Співробітники кримінальної поліції Рівненського районного управління негайно почали пошуки зловмисника і встановили його. Ним виявився 17-річний рівнянин, у скоєному він зізнався. Хлопець зазначив, що не був обізнаний щодо заборони використання цих піротехнічних засобів. Про вчинення він шкодує. З'ясувалося, що піротехнічний виріб він взяв вдома, його придбали батьки ще до початку повномасштабного вторгнення. За фактом хуліганства відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 296 Кримінального кодексу України.
Батьки придбали до початку повномасштабного вторгнення. Я взяв його з шафи з собою і взірвав. Я не знав про заборону використання піротехнічних виборів. Я так не буду і визнаю свою вину. Шкодую про вчинене.